Гель для посадки рослин. Секрет його розкритий. Тепер я сам виробляю і буду використовувати при посадці будь-яких рослин. Як ми бачимо, він ось у такому стані. До речі, уже 2 доби цей гель у мене пробув на морозі. Ця баночка поліетиленова була виставлена прямо не в сніг, а прямо на мороз і витримала одну ніч мінус 7 було, другу ніч було мінус 6 градусів. Простояло, її не роздуло, не роздавило. Гель після заноски у дім зразу ж відновив свої якості. От і залишається у такому стані. Як його використовувати? При посадці будь-якої рослини, будь то чи дерево, чи кущ, чи навіть клубничка або ще якась дрібна ягодина, все садиться, а також насіння. При посадці насіння невелика кількість гелю додається у ямку, перемішується із землею і прямо у цю землю наверх викладається насінина або ставиться деревина із кореневою. Потім засипається ямка, злегка притрамбовується і зверху для ущільнення ґрунту поливається невеликою кількістю води. Здатність цього гелю при нестачі вологи у кореневої коріння всмоктує цю вологу із гелю, а при залишку навпаки гель забирає залишки вологи із ґрунту у свої структури. І вам завжди буде вистачати вологи і буде економити ваш час при тому, коли ви або виїжджаєте кудись, або ще щось, чи зайняті, чи забуваєте полити свої дерева. У деревах буде завжди у кореневої волога.
Цей гель містить 15 різновидів різних добавок, які допомагають рослині адаптуватись, перенести стрес при пересадці, посадці і допомагають швидше вкорінитись вашій рослині і почати розвиток. Гель допомагає нарощувати малесенькі білесенькі корінці, що всмоктують поживні речовини із ґрунту, тим самим допомагає рослині швидше адаптуватись до нового місця посадки. Також містить всі необхідні мікроелементи, які потрібні рослині для нормального розвитку, швидкого росту, визрівання кори і перенести стрес у зимовий час. Норма використання гелю, до речі, на одну посадкову яму дорівнює від 100 до 200 грамів, не грамів, а мілілітрів. В залежності від величини ями і величини кореневої системи вашого саджанця. Вливаєте, скажімо, 200 мл у ямку, перемішуєте добре із землею, ставите коріння, засипаєте і нехай росте. Спробуйте його на своїх рослинах, і ви самі переконаєтесь у цьому.